Держави немає коштів для підвищення зарплат вчителям. Це міністр освіти Лісовий. Знаєте, якби таке говорив міністр економіки, я б ще зрозумів. Але міністр освіти, по ідеї, має би звертатись не до вчителів, що на них немає грошей, а до міністра економіки з вимогою, щоб гроші ці були знайдені. Тому що вчителі якраз саме ті люди, які колись сиділи за одним столом з Володимиром Олександровичем і прораховували, скільки ж потрібно для того, щоб у них була зарплата 4 тисячі євро. Ми зараз не говоримо про 4 тисячі євро, але середньому вчителю середня зарплата повинна в Україні бути мінімум 1000 доларів. Це нормально, і головне, що це можливо. І ця зарплата 1000 доларів, вона повинна бути у вчителя-початківця, а у вчителя з достатньо великим стажем вона повинна бути 1500-1800 доларів. Не такий розрив, як є сьогодні, коли вчитель, коли приходить до школи, він звідти хоче через місяць втікти. Адже коли йому платять 8-10 тисяч гривень, а вчитель має за ці кошти обслуговувати багато дітей, і ви знаєте, які сьогодні вимоги ставлять батьки перед вчителями, ти багатьом що винний, бо деякі батьки просто не вірять в те, що вчитель, який в класі викладає одразу 25 учням, може отримувати ось таку ніщебродську зарплату. Що саме цікаве, що це говорять вчителям люди, у яких зарплати досить пристойні, вони завжди були пристойними. І на деяких державних підприємствах вони ще нам з вами належать, правда, їх перетворили на акціонерні товариства, публічні такі, знаєте, акціонерні товариства. Так там є зарплати по мільйону в місяць, по 1,5 мільйона в місяць на одну людину. А там не одна така людина, бо там є наглядова рада і всі отримують величезні зарплати. Там є ще керівник цього всього підприємства, який отримує по мільйону, тільки вже не в гривнях, а в доларах. І такі є підприємства. А для вчителів бідних нещасних зарплати немає. І що саме цікаве, що їм це говорить міністр. Замість того, щоб сказати: друзі, я знаю, що у вас малі зарплати, але ми будемо робити все, щоб вони у вас зростали. Я ще не знаю як, я, напевне, піду до міністра економіки і буду вимагати. Але ні, бо коли ти будеш вимагати у міністра економіки, то можуть урізати на фінансування міністерства, наприклад, ну, де ти міністр, можуть ще щось зробити. Ну, багато чого є. Ми ж живемо в демократичній країні, і тому навіть міністри бояться з іншими міністрами контактувати, вимагаючи для людей, інтереси яких вони представляють. Знаєте, все це відбувається на фоні корупційних скандалів, які просто поглинають Україну. І думаю я, що це навіть не з волі Володимира Олександровича і наближених осіб.
Тут, напевно, працюють інші сили, які нам з вами, ну, ми їх не знаємо, вони не публічні. І ось ці люди роблять все для того, щоб показати, наскільки прогнила державна машина. Це не країна, зверніть увагу, а державна машина. Сьогодні я прочитав новину, що в Києві на лісному кладовищі крадуть навіть на колумбарії. Знаєте, що таке колумбарій? Це ось прах людини, є людина, а потім вона помирає і її кремують. І після кремації залишається там 3-5, ну, інколи менше, 2-3 літра праху. І ось цей прах вкладають в такі невеличкі ячейки. І от на лісному кладовищі там ціла стіна оцих колумбаріїв. Тому що насправді в Києві поховати людину так, щоб у людини було 2 на метр, ну, мається на увазі могила, практично неможливо. І якщо ви думаєте, що живучи в мегаполісі, ви отримуєте щастя бути похороненим реально на кладовищі і мати там якусь свій надгробок, там, щоб до вас приходили родичі, то ви помиляєтесь. Все, що вам можуть запропонувати, це колумбарій. От туди урночку будуть ставити. Ну, урночка, ваше прізвище на маленькому такому, знаєте, <laughs> 30 см на 30 см, і все. Оце все, що від вас залишиться. Так ось на цьому навіть намагаються красти. Виявляється, що на тільки одній стіні, а там їх кілька, вкрали на кладовищі, нібито вкрали, так повідомляють, 2 мільйони. 2 мільйони. Ну, просто от на одній стіні. Тому що навіть на вашій пам'яті крадуть. Завищили вартість цих цеглин. Ну, тобто, ну, якийсь треш відбувається. Це паралельно відбувається на фоні того, що ми бачимо мільйони доларів у людей, які ні інтелектом, ні своїм зовнішнім виглядом, нічим іншим не виділяються на фоні доларових мільйонерів. Тобто це просто люди, які ще вчора мріяли там умовно смачно поїсти, а сьогодні у них мільйони. І що саме цікаве, що вони всі це або слуги народу, слуги в кавичках, пишіть слуги народу в кавичках, бо це не слуги народу, це вже всім зрозуміло. Або це європейська солідарність. Європейська теж можна писати в кавичках, бо це не європейські. От сьогодні заловили європейську солідарність, позавчора заловили двох слуг народу. І це безкінечно продовжується. На фоні цього виходить Петро Олексійович, каже, ну якщо будуть вибори, то не виберуть Зеленського, не виберуть навіть Порошенка, не виберуть Залужного, а переможе Путін.
Друзі, ви так розікрали країну всі разом. Ви вже нас так зробили всіх разом, що я вже починаю думати, а чи не був спектакль «Стадіон так стадіон»? Чи не розіграли ви таку карту з передачею влади? Бо дуже виглядає так підозріло. Знаєте, частина порошенківських влаштувались у владі, ніхто з них не позбувся свого майна. Ну, весна прийде, саджати будемо, ні чорта подібного. Пройшла весна 2020 року, 2021 року, ніхто не сів. А тепер під час війни вже не просто весна, вже крадіжка на крадіжці крадіжкою поганяє. Відчуття, що чиновники на свої фіналочки намагаються набити свої кишені так, щоб вистачило їм на 250 років наперед. Вони не хочуть бути з вами там в колумбаріях, вони хочуть мати свої маєтки, свої кладовища, елітні там і так далі. Я не знаю, чим це все закінчиться, я не знаю, коли це все закінчиться, але рано чи пізно ми з вами дійдемо до того етапу, коли ми з вами будемо мати можливість цю ситуацію переломити. І дослухайтесь до Петра Олексійовича, що перемогти вони не повинні. Я думаю, що в одного з них не буде бажання далі балотуватися. Ну, а якщо Петро Олексійович захоче балотуватися, ми <laughs> маємо це все здолати. Я розумію, що в нього є бабки, я розумію, що у нього є можливості, ну і в інших теж людей, бо уявляєте, скільки їх піде на президентські вибори. А знаєте, чому вони підуть на президентські вибори? А тому, що відбудова України – це величезні гроші, величезні гроші. І ми просто не повинні дати їм можливості продовжити бути у керма країни, тому що вони воюють, крадучи у воюючої країни. Уявляєте, скільки вони будуть красти в країні, яка буде відбудовуватись? Це буде безбожно. Це буде безбожно. Я думаю, перші укази, накази президента, який буде наступний, якщо це, звісно, не буде хтось із названих Петром Олексійовичем, повинні бути укази, накази, постанови про посилення відповідальності за корупцію, за хабарі і за мародерство в країні. Це реально, це не корупція, це мародерство. І саме отаким словом це характеризуйте. І пишіть «слуги» в кавичках, і <laughs> європейська солідарність теж в кавичках. Нічого спільного слуги зі слугами народу не мають. Нічого спільного європейська солідарність, на мою точку зору, з європейською культурою політичної діяльності не мають. Вам потрібна інша людина. І рано чи пізно це буде. Не пропустіть свій шанс, підписуйтесь, а то потім скажете, що не було знову за кого голосувати.